Просування є в межах сучасної ситуації на фронті, просування як у Таврійському напрямку, у Донецькому напрямку, просування і взяття під вогневий контроль Бахмуту з боку українських військ. Але дійсно воно не є таким блискавичним, оскільки ми не маємо літаків, ми не маємо наразі достатньої кількості зброї, але союзники, в тому числі, ми це бачимо у риторики генерала Міллі, вони намагаються більш і більш у цьому напрямку працювати. Ось вчорашній Рамштайн є доказом цього. І я думаю, що вже в серпні ми побачимо більш такі блискавичні результати української армії, яка зі всіх сил вона намагається докладати зусиль до власного просування. Ми бачимо, що на Куп'янському напрямку, наприклад, агресор зосереджує досить великі потужності військ, і це не може не хвилювати і громадськість, і наше політичне, і військове керівництво. Багато що залежить від цього, насправді, на сьогоднішній день. Але в серпні, на початку вересня, я думаю, ми вже побачимо досить такі суттєві зрушення у просуванні наших військ на багатьох напрямках. Я думаю, все ж таки і істерика нашого супротивника, ось нічний обстріл Одеси – це елемент такої істерики. На жаль, ось інші аспекти, вони говорять про те, що війна може, в принципі, завершитись вже на початку наступного року. Тобто її така, знаєте, ну, скажімо так, ескалаційна фаза, наявна фаза. І багато що також залежить від внутрішніх процесів у самій Росії. Дійсно, так званий Пригожинський бунт, він підштовхнув інші політичні сили, інші політичні, скажімо так, угрупування в межах Росії до пошуку певного варіанту або компромісу між собою для усунення діючого диктатора, або, власне, його фізичного, скажімо так, усунення у певній перспективі.